Доброго дня! З вами .Noltar. Продовжуємо дивитися на ігри нашого українського улюбленого, найкращого ком'юніті. Давайте зробимо його ширшим, більшим, яскравішим. І це все залежить тільки від вас. Тому ставте лайки, підписуйтесь. Як мені сказали одні люди, один лайк – це 10 переглядів. Тому кожен з вас, якщо поставить лайк, продвине дане відео на 10 переглядів. Це дуже важливо. Дивлячись на мій такий не дуже популярний канал, зовсім не популярний канал, то ваші лайки прям як повітря для мене. Тому, будь ласка, давайте напряглися, поставили. Я знаю, це важко мишку передвинути і нажати на ту кнопочку, але все ж. <clears throat> Добре, дякую наперед, їдемо далі. Дуелічка. Грає Састел за Лотлоріан. І, як раніше бачили, Стренджер за Харад. Знову Састел і Стренджер. Що це вони попадають дуже часто? Ну, це добре. Хлопці грають, ми дивимось. Так, Стренджер виходить у барак, руйнує його. Що йому не подобалось? Ага, і будує конюшню. А яким це чином відбулося? Щось мені здається, він же ж вийшов шпигуна, ми всі бачили, і, напевне, спалив фракцію Лотлоріана. Тільки де цей шпигун? Я не можу зрозуміти, якщо чесно. Так, і перший загін лучників вже побудований, біжить кріпити троля. Тут загін списів іде їм на допомогу. І добудується ще один загін лучників. Так, тим часом дві сигналки <clears throat> вже захоплені Харадом. Так, також наймається вже перший загін кавалерії, майже вийшов, чуть-чуть лишилося, і добудується казарма. Так, бачимо, шпигун накинувся на лучників, за ними біжить і проганяє його, здається, вітер. До речі, навіщо? Састел, навіщо ти здав вітер? Я не думаю, що ти цим вітром доб'єшся того, що вб'єш шпигуна, так і виходить. І шпигуном можна встигнути, до речі, встигнути можливо, закріпити тролятню. Це важливо. Нагадую, що Стренджер захопив дві сигналочки, одну іншу, і оця засада відкатить, ну, дуже швидко. Як бачимо, вже третина відкатила, А тут часу майже і не пройшло. Також кавалерія поспішає на допомогу. І зараз буде дуже цікава битва за цього троля, за гроші, які він в себе тримав. Так, дивимось, шпигун вмикає невидимку. Десь він роздобув плащ Гаррі Поттера. І кава встигає прям вчасно. Тільки куди? Куди? Стренджер! Стренджер! Куда ж ти поїхав? Спасай своїх вершників! Так. Загін мечників може добре напакостити цьому всьому ділу. Шпигуном треба ламати оці розвалини і швидесенько забирати гроші. Ну не забереш ти повністю з... Так, він так і робить. Це відволікає. Тут забирає гроші. Тут два загони лишається. Шкода, шкода. І добудовує другий загін кавалерії. Так, знову, здається, засада вже під Малор. І чи встигне забрати? Так, забирається перший сундук. І всі чотири сундуки забирає Лотлоріан. <laughs> Ой, дуже погано вийшло в Хараду. Траєкторія була паскудна. Ох, як на мене, потрібно було забирати оті розвалини оцим загоном, вони переключилися, швидко б добігли, пару ударів забрали, б свої гроші всі отримав би Харад. Але як бачимо, що бачимо. Так, ну, дивимось далі. Два загони, біжить уже Харад економіку Лотлоріана. Тут перетяжка йде до вархів кріпити майже всією армією, але тут лишаються два загони. Вони можуть добре задефати свою базу. <clears throat> І Харад біжить подивитися, що ж відбувається з іншого боку. Так, добудовується друга казарма. Ну, це правильне рішення, до речі, 5-6 малорнів, 2 бараки, це правильно, я б теж так грав. Так, ось кавалерія вже на стрьомчику такому стоїть. Цим загоном можна... Так, шпигун, до речі. Шпигун, до речі, вже третього рівня. На хвилиночку. Так, забирається Малорн, але робочий відразу ж будує інший. Але розмін якось не в пользу Харада, бо два загони це забагато на розмін однієї ферми. Так, але розвідка, на те вона і розвідка. Зараз можна цей кавалерії...
Можна було б кавалерії розміняти. Але бачимо, тут огризочки лишаються і втрачається перший загін кавалерії, той, що було два вершника. Тому якось розмін невдало відбувся. Оцей, до речі, непоганий розмін. Один загін на Малорн. Це гарно у Харада вийшло. Так, бачимо шпигун. Це не шпигун, це Халдір був побудований. Так, мені тільки цікаво. О, до речі, казарма другого рівня вже в Лотлоріана, скоріш за все, буде грати у Варданів. А з цього боку, бачимо, вже є можливість наймати лучників, які крадені. І ці лучники на старті досить непогано навалюють. Та й потім непогано навалюють, просто потім їх потрібно робити трошки менше і їх міксувати. Але, як знаємо, з цього боку немає ніде більше таверен, то на цій карті за Харад грати, ну, як на мене, фігово. Не люблю на цій карті за Харад. Тут нема нічого цікавого, що може зробити Харад. Бачимо, тим часом Стренджер руйнує. Ну-ну-ну, конями, забери це конь. Ну, кініми, будь ласка, або Саліме. Ну, прокачайте загін до другого рівня. Так. Це вже пішов невеличкий такий хейт. Так, ну добре. Зараз бачимо, до цього Лотлоріан забрав тут варгів і забирає іншу варгятню. Якщо цю забере, вже буде опереджувати на стільки, на 300. Можете знову жартувати, але без врахування оцих двох тролів. Якщо з врахуванням цих двох тролів, то не такий вже й великий, ну, на зараз великий. Але, нагадую, 100 монет забрав Стренджер з того троля. Хоч міг забрати більше, але маємо 100. Так. І перша сутичка. Лотлоріан вирішив зламати цю сигналочку. Бачимо, вже вершники із прапорами бігають, і вони будуть відновлюватися. Третій загін. Окей, три загони кавалерії буде у Хараду. Так, тим часом списометники забирають троля і вже підпушують, щоб забрати гроші.
Так, і гра трошки затормозилася. Бачимо, до речі, дуже доречно. Зараз виходить Енд. Скородум. Скородумчик. Скородум, скородум. Яка буде відповідь на Скородума? Зараз, на даний момент, не бачу ніякої взагалі. Можна побудувати досить багато списометників, але потрібна кузня для того, щоб загрейдити ті списи, щоб вони наносили так досить непоганий damage. Уводь кавалерію, Стренджер, ти втрачаєш, не заливай. Добре. Так, кавалерія уходить. І Лотлоріан чекає на те, щоб підійшов свій Скородум. Так, перезахоплюється сигналка, і вже армії готові до битви. Але до цього Стренджер не знав, що там Скородум. І після цієї тички, напевно, він розуміє, і потрібно відступати. Ну, не переб'єш ти, не переб'єш. Так, він це розуміє і відходить. Не хоче фідити. Здається, засада. Ну не коцається взагалі, дивіться. Наноситься за damage, але не коцається. Бачимо, що наймається вже Суладанчик. Він з кавалерією може щось зробити. О, здається, вітер. І кавалерія наїжджає на списи. Як на мене, вони тут стояли невидимі. І халява не спрацювала. До речі, вибачте. До речі, Скородумчик непогано так уже накоцався, вже пів хп все має, і до того ж давалась хілка. Я не розумію, чи хілка потрапила по ньому чи ні, але хілка була здата. Здата, піздата хілка. Ой, так. Добудовується таверна. Тут будуть найматися, скоріш за все, бомбірменки, оті бомбермени. І це вогонь, це для того, щоб вбити Скородума. Так, тут стоїть робочий і Малорн, помічає Састл, що тут йде Харас, і відводить свого робочого. Добре, всі все бачать, всі за всім наблюдають. <clears throat> Так, по абілочках. Здувалка хілка 5 очок у Лотлоріана і тотем засада 7 очок у Харада. Ну, до речі, непогано так Харад по очках перебиває Лотлоріан.
Дивимося, що Лотлоріан вирішив вийти. Тут, до речі, стоїть для обзорчику башня. І все бачить Стренджер добре. Бачимо, що Лотлоріан вирішив вийти у прапори і будуються бомбармени. Перший загін, другий. Бачимо, макільня вже другого рівня. Зараз. Навіщо? А. Ну, найми спочатку слона, а потім розкраску. Ну, поки слон так дойде ось сюди, то він же ж повільний. Розкраска добудується, і ти нажмеш і зробиш розкраску на слоні. От такої по будівлі швидше слон з розкраскою не буде аж ніяк. Так, і знову, здається, засада. Білка дуже швидко відкатує. Тільки розкочкуй! Так, і здається, вітер. Кавалерія наїжджає на списи. О, кавалерія тут зовсім не заходить. Потрібно її міксити, напевне, слоном. Так, бачимо, Халдір призиває цих варденів. Вони дуже добре заважають лукам стріляти. На мене Харад повністю був розбитий. Ох, яка плюха ентом залетіла. Давайте глянемо, стільки здоров'я. Ент фуловий. Суладан майже третього рівня, але він ще трошки дадуть по ньому залп і заберуть його. Так, Саліме, Саліме, що в нас Саліме? Оце головна зараз зброя. Саліме була з ядом, прожимала цю білку, але походу здавалась хілка. Так. І, до речі, вже є зачарована річечка. А тим часом Харад докачався до пильовушки. Пильовуха Пильовушкіна. Так, наймається вже майже Мумакіл вийшов. Ну, зачекай, навіщо? Стренджер, навіщо? Здається, пильовуха. Лучники змушені відступати, Ен також змушений відступати. Але ти ж втратив цю абілку, вони зараз просто відступлять, розвернуться і тобі надають лящів. Так, з цього боку ще й Трандич уже наймається. І це вже досить грізна зброя проти героя і проти цього слона, якого ще навіть не знає, чи він є і састов. <clears throat> Так, бачимо, слон робить розкраску. Наймається знамена, що він був вже другого рівня. Зараз 8 тисяч. Знамена, які коштують 100, дадуть слону стільки. 500 хп. Ну, непогано. До речі, аби ще поставив на оборонку, також було б непогано. У Лотлоріана деякі списи можуть стати невидимі, тому слон може раптово наткнутися на них і втратити багато здоров'я. Це потрібно також вважати.
Так, що тут на базі відбувається? Нічого більш не наймається. Бачимо вже зроблений грейд на дальні луки і будується грейд на зброю, що вона сильніше дамажила по тому ж слону. Так. Стренджер підконтролює слоном. Так, здається, річка по слону. Слон не може рухатись, але він може бити. Це не так сильно вплине на ситуацію, бо він все рівно бив. Тим часом Мент непогано так навалює також по слону. Тички прям залітають. Халдір докачується вже до 6 рівня, має лідерку, має стрілу. І Харад бере третій тир. Зараз підпалює вже дуже швидко, підпалює, до речі, скородума. Здається, вітер. Що забере? Так, слон проюзав давку, але нікого не задавив, так як перед цим війська втекли. І вони прям підходять під ноги йому, і він їх топче. Ох. Шалена була хода Мумакіла. Дуже гарно зайшов третій тир. Так, але бачимо, Лотлоріан має 12 очок, він також може вийти в третій тир. І що може взяти? Він може на 13 очок взяти розрив в небі. І буде ще один станчик. А Харад вже має 9 очок і майже 10 очок. І це досить гарний привід піднакопити на 25-ку. Бачимо, вже світяться списи в Лотлоріана. Ну, знаємо, що до цього виходив Лотлоріану в прапори, тому вони фідять набагато більше, ці загони. Я також не бачив, щоб здавалося ця білка, якщо вона була, то я вибачаюсь, але не бачив ще, що вона була проюзана. Так, і Леголас з Халдіром дають свої білки по слонові, і станяться всі війська, і дуже просто забирається слон, але що його не добивають? Вбивають Саліме. Кого вона встигла когось забрати? Ні, не встигла. Всі герої цілі. Так, слон третього рівня. Вирішив відступити. Також дивимось, чи наймається новий. Так, нового ми поки що не бачимо. Добудовуються нові загони армії Хараду. І заново виходить скородумчик у Лотлоріана.
Ох, довго треба хілитись цьому слонові. Треба стояти тут якийсь час. Також було б непогано найняти ще одного слона, тому що на цього розраховувати сильно я б не став. Але Лотлоріан вже йде. Лотлоріан спішить. Він відчуває, що просів трохи Харад і буде робити все можливе і неможливе, щоб скористатися цією нагодою і здобути перевагу. До речі, дві сигналки були зламані, і ніхто не отримає цей бафчик. Хоч вони захоплені Харадом, що одне, що інше. Так. І знову йде в атаку. Потрібно, напевно, давку здавати. Цей слон. Тотем пелювуха. Давку. Давай давку. Він довго не вистоїть. Кудись дав double shot Леголас. Боже, хто так пробиває Скородума? А, до речі, народ, звиняйте. <clears throat> Так, давка була прожата, але тут дуже забагато списів і відразу відкис Мумак. Звиняйте, була побудована кузня і будуються лучники з вогнем. І міксяться досить непогано армія у Харада. Оці лучники з мародеркою і вогнем, і лучники, які були тихенько свиснуті у Лотлоріана. І це вже непогана відповідь на Скородума. Я б на місці Састела зараз будував. <laughs> І знову він його будує. Ну, побудуй древоборода, друже, побудуй древоборода. Він же ж не так сильно горить, як Скородум, має набагато більше здоров'я. Так, він повільний, так, він неповороткий, але коли він загориться, можна здати хілку, можна здати вітер, відступити, і він вже буде загром. І наступного разу ти просто нападаєш новою такою хвилею, і вже Скородум в тебе, древобород бігає наче Скородум, але це набагато міцніша і потужніша зброя. Так, бачимо, що в спину Лотлоріана оббігає Харад і починає навалювати, але тут армія щось не наблюдаю досить багато. Саліме дає їй свій яд, але її фокусять і вона помирає. Лотлоріан вирішив відступити. Так, Лотлоріан грає в дари, вирішив, так, здається, річка.
Але сюди немає ніяких абілок. Що це за вогонь? А, це обстрілом! Стренджер, красень, обстрілом почав стріляти і підпалив траву і запалив оцих всіх лучників. Це геніально просто, це просто було геніально. З меншою армією зміг зробити таке, що Лотлоріан отримав за велику шкоду для того, щоб іти зараз в контрнаступ. Але вже приходить Скоротум і Friendly Fire кидає, опрокидає своїх списів. З цього боку бачимо, біжать вже вардани з грейдом зброї. Вони дуже швидко будуть забирати всі будиночки. Ох, цікава, цікава гра. Він виходить в дари. А навіщо виходити в дари? Навіщо виходити в дари? Що ти хочеш шотати? Ну, тут немає що шотати. Саліме, чи слона, чи що? Чи Халдір стан, так там і так наче стан був. Ох, не знаю, чи в Трандичу дати. Ну, якось дивно, дивно, дуже дивно. Так, зараз подивимося, кому він дав дари. Дари дав Халдіру. Ну, не знаю, не знаю. Так, і дар Леголасу дав. Ну, таке, я б сказав, таке. Можна вже було вийти в третій тир і набагато краще навалити. Так, ну не буду розкривати всі секрети гри з Лотлоріан. Хай гравці самі в них грають. В них знамена наче прапор України, тому буде прикольно. Так, дивимось далі цю гру. Дивимось далі цю гру. Що я хотів наголосити, що Харад вже має 22 очки. І це вже майже 25-ка. 25-кою можна шотнути армію Лотлоріана легко. Дуже легко, бо вони мають всі низькі показники оборони та досить низькі показники запасу здоров'я. Потрібно просто докачатись. Бачимо, вже два мумаки йдуть. Це два мумаки, це вже досить сильна грозна, і наймається третій. Сильна грозна загроза для всіх постройок Лотлоріана.
Похоже, я прибыла как раз вовремя.
Також бачимо, наймається знову Саліме. Але дивіться, вихід у Галадрімів відбувся у Лотлоріана. Він заграйде вже барак до третього рівня. Так, і він наймає лісовика. Ну, на даному етапі лісовик я б не наймав, як на мене, втрата ресурсів, так як тут є вогонь вже, і лісовик за секунду запалюється, і тому, ну, він себе не покаже, скажімо так. Бачимо, 23 очки вже має в Харада, є відкачені вже кханди вершники, і йдуть два слони.
З цього боку не побудований ще грейд на замкові, і це можна вважати як знос крепості. Але подивимось, що буде робити Лотлоріан. Він відступає, він бачить, що йому загрожує небезпека. Зараз буде дефати свою базу і будемо дивитися, як в нього вийде задефатись. Так, і добудовується грейд, і Каресгалатон зараз можна вже юзати. Я б вже юзав. Вже можна юзати. Слон вже б'є. Так, і юзається Каресгалатон. Так, і здається 75 броні, наче. Так, і 25-ка, Лотлоріан закидає свою 25-ку. Але бачимо, що деякі війська залишились живі з цього боку. І не всі отримують той урон, який хотілося б. Бачимо, Скородумчик отримує хілочку, і він ще живий. На цьому боку йде новий слон. Халдір здав свій станчик. Всі стоять, але слони стан не отримують. Так, слон довго і продавлює! Стільки загонів Лотлоріана. Прям зайшов, але жаль, що він був не на оборонці. Але ще одну тичку не спів дати. Халдір чомусь стоїть не б'є, можна здати цю абілочку і також продовжити. Куди він тікає? Він зна, де тут озеро. Він нюхом чує. О, диви. Потушив п'ятки і впав. <laughs> Добрався до води і впав, боже, впав загорати. <laughs> Скородум прийшов на релакс. Боже, як він хотів побачити цей водопад. Це просто геніальне завершення ролику, я вважаю. <laughs> Топчик. Так, дякую за перегляд. Дякую гравцям, що показали такий непоганий насичений матч. Так, бувайте, друзі.